В ефірі новини сьогодні у випуску «Збережемо ліси разом» на Одещині триває лісокультурна кампанія. В Дунайському фаховому коледжі пройшов конкурс краси. сімнадцятого березня в Палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася театральна вистава «Як козаки ворога подолали». Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше березня орієнтовно такі: чотириста тридцять три тисячі вісімсот сорок осіб особового складу, шість тисяч вісімсот тридцять два танки, тринадцять тисяч сімдесят чотири одиниці бойових броньованих машин, десять тисяч сімсот сорок артилерійських систем, одна тисяча вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот двадцять один засіб протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч триста шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот двадцять дві крилаті ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, чотирнадцять тисяч двісті сорок дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сімсот сорок одна одиниця спеціальної техніки. двадцять першого березня відзначають Всесвітній день лісів. Цей день покликаний нагадати про роль і значення лісів та лісового господарства в житті суспільства. В рамках лісокультурної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року державне підприємство «Ліси України» дбає про лісові насадження Одещини. А днями на пустирі біля Ізмаїла висадили по одній тисячі сіянців сосни кримської та дуба звичайного. Подробиці дивіться у сюжеті.
двадцять першого березня у світі відзначають Всесвітній день лісів. Він покликаний привернути увагу суспільства до важливості збереження зелених насаджень. Ліси відіграють важливу роль у житті всієї планети, адже виробляють необхідний кисень, поглинають парниковий вуглекислий газ та регулюють баланс води. В рамках лісокультурної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року державне підприємство «Ліси України» дбає про лісові насадження Одещини. Днями на пустирі біля Ізмаїла висадили по одній тисячі сіянців сосни кримської та дуба звичайного. Відзначимо, у дві тисячі двадцять другому році в Україні відбулося реформування лісової галузі. В результаті реформи було створено державне підприємство «Ліси України», яке фінансується лише за рахунок власного прибутку. Наразі підприємство не лише заліснює зруби на території України, а й створює нові лісові території.
От сьогодні ми можемо вже на практиці спостерігати позитивні зміни в лісовому господарстві, які відбуваються скрізь і, зокрема, на півдні. До прикладу, до реформування фінансування півдня було фактично на дуже низькому рівні.
Е, Можливість створювати нові ліси, охороняти існуючі була теж е, обумовлена тим, що не вистачало коштів.
В майбутньому ріст дерев позитивно вплине на екологічний стан регіону. Лісові насадження будуть важливим природним ресурсом, який захищатиме ґрунт від ерозії, очищатиме кисень та виконуватиме вітро- та пилозахисні функції.
Висадити ліс – це недостатньо, його потрібно доглянути, його потрібно оберегти від пожеж. Це все праця лісівників, які мають отримувати за це гідну заробітну плату і мати на те відповідне технічне забезпечення. З чим теж питання вирішено. Сьогодні суттєво піднімається рівень заробітних плат і технічне забезпечення. Ви бачите, вже з'явився тут і новий нормальний транспорт, і нове сучасне обладнання.
Оскільки державне підприємство «Ліси України» запроваджують принципи природного лісівництва, для висадки використовують сіянці з закритою кореневою системою. Їхня перевага у кращій приживлюваності, також вони мають довший вегетативний період. Підприємство оснащене сучасною технікою, завдяки якій здійснювати висадку стало в рази легше.
Отримали весь набір для оновлення пунктів скупчення інвентаря. Це закуплено все нове, все якісне. Для лісокультурної компанії також закупили ті садильні труби, закупили для розвитку і притінювачі, і також зрошувальні, зрошувальні системи. Так що на півдні ліс буде.
Підприємство відходить від суцільних монокультур, тому висаджуються в основному змішані породи. В Ізмаїлі висадили дуб, сосну, сафору японську, клен та ясен. Сіянці вирощені у Львівському лісовому селекційно-насіннєвому центрі. Для кращої приживлюваності спеціалісти використовували насіння з південних регіонів. Висадкою на території міста займалися працівники Південного лісового офісу, а догляд за новими насадженнями здійснюватиме філія «Ізмаїльське лісове господарство», яка входить в державне підприємство «Ліси України» як структурний підрозділ.
У двадцять третьому році Ізмаїльське лісове господарство висадило шістсот шістдесят п'ять гектарів на території Ізмаїльської, Ізмаїльського району, Болградського і Білгород-Дністровського. Це саме велике, саме велика кампанія по посадці лісу за останні, майже можна сказати, що за всю історію незалежної України.
Загалом на Одещині планується висадити ліси на загальній площі дві з половиною тисяч гектарів. Зокрема, на території Ізмаїльського району з'явиться тисяча гектарів нового лісу. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Днями до навчального центру морської охорони вчергове завітали представники волонтерської організації «Ротарі Клаб Ізмаїл». За дорученням волонтера Віталія Кінєва Катерина Ізмайлова передала морякам-прикордонникам еф пі ві-дрон з комплектом батарей. Цей Б П Л А допоможе військовослужбовцям відпрацювати навички з виявлення та протидії повітряним цілям. Як зазначає Олександр Стадник, заступник начальника центру, цей дрон значно полегшить підготовку і навчання військових. Кожна атака ворожих дронів забирає життя мирних людей, руйнує домівки, в яких сплять невинні діти. Тому знищення ворожого Б П Л А в нічному небі потребує ретельних серійних тренувань. двадцятого березня у Дунайському фаховому коледжі пройшов конкурс краси і таланту «Містер і міс коледжу». Про те, як пройшов захід, дивіться далі у сюжеті.
двадцятого березня у Дунайському фаховому коледжі пройшов конкурс краси, грації і таланту «Містер і міс університету». Заклад піклується не тільки про те, аби курсанти здобували гідну освіту, але і про їх дозвілля.
Сьогодні, у День щастя, вони показують свої таланти, та ми проводимо конкурс «Містер та міс коледжу», де вони зможуть себе реалізувати на сцені, показати всі свої таланти. В наш нелегкий час, коли заважають тривоги, постійна угроза йде освітньому процесу та нашим дітям, ми вирішили провести конкурс, де наші курсанти мають змогу ощутити себе вільним, підтримати Україну, показати свої таланти, що вони діти України. Коли наші курсанти навчаються, ростуть, здобувають нужну професію, вони непереможні.
Найталановитіші хлопці і дівчата змагалися у конкурсі, під час якого демонстрували артистизм, талант, почуття гумору та високий рівень інтелекту. В конкурсі приймали участь курсанти закладу, які виконували різні номери, танці, декламування віршів. А в якості журі виступили викладачі коледжу, які оцінювали номери, поставлені курсантами.
Ви всі сьогодні переможці, ви всі нам подарували сьогодні свято. Ми раді за те, що ви вибрали наш Дунайський фаховий коледж, і раді за те, що ви всі у нас є. Особлива вдячність нашому журі, яке прийшло і підтримало наших курсантів. Зі святом вас, Дунайський фаховий коледж!
Для того, аби конкурс був максимально справедливим, учасникам ставили питання, відповіді, які оцінювались викладачами. Містера і міс коледжу успішно визначили. За результатами голосування ними стала курсантка першого курсу чотириста одинадцятої групи та курсант першого курсу двісті одинадцятої групи.
Сьогодні, двадцятого березня, я у свято в честь восьмого березня получив звання містер Містер Коледж дві тисячі двадцять четвертого року.
Приймала участь у заході «Містер та місіс Коледж» та отримала перемогу. Я закликаю всіх вступати в Дунайський фаховий коледж, бо це найкращий коледж, і ви точно не пожалкуєте.
Організатори говорять про те, що сподіваються, що подібні конкурси будуть проводити щороку, а містер і міс коледжу передаватимуть свої нагороди наступним переможцям. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Увірвалися до квартири та, погрожуючи пістолетом, вимагали гроші. В Одесі поліцейські викрили у розбійному нападі двох чоловіків. Правопорушників затримано та їм повідомлено про підозру. За скоєне фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Аби потрапити до квартири потерпілого, зловмисники вдалися до хитрощів і представились його сусідами, які нібито його затоплюють. А коли чоловік відчинив двері, увірвалися до квартири, де побили потерпілого та, погрожуючи пістолетом, почали вимагати у нього гроші. Не отримавши бажаного, зловмисники силоміць заштовхали чоловіка в автомобіль та повезли до ломбарду, аби він здав свій смартфон, а виручені гроші віддав їм. Потерпілому вдалося потайки відправити смс-повідомлення родичці про подію. Та вже в свою чергу повідомила правоохоронцям. Затримали зловмисників біля одного з ломбардів оперативники відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУ Н П в Одеській області. Під час огляду автівки, в якій пересувалися підозрювані, правоохоронці виявили пістолет, попередньо стартовий, який направлено на експертизу. Тривають слідчі дії.
Нами за підозрою у скоєнні розбійного нападу на одесита викрито двох місцевих мешканців. Обох раніше засуджених чоловіків тридцяти двох та тридцяти семи років затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації даного злочину, а саме за статтями сто сорок шість та сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. А за розбійний напад, вчинений групою осіб та під час воєнного стану, підозрюваним загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Аби незаконно виїхати за кордон, чоловік спробував підкупити співробітника Держприкордонслужби. Затриманий намагався вирішити питання з прикордонником, щоб той за дві тисячі доларів США посприяв у незаконному перетинанні державного кордону шляхом надання інформації про місце перебування нарядів. Співробітник Держприкордонслужби від хабаря категорично відмовився та повідомив своє керівництво.
Хабародавця, мешканця Авангардівської громади, затримали офіцери відділу внутрішньої та власної безпеки по Подільському загону спільно зі співробітниками сьомого управління Департаменту військової контррозвідки С Б У, слідчими слідчого відділу Роздільнянського районного відділу поліції в Одеській області за процесуального керівництва Одеської спецпрокуратури у сфері оборони Південного регіону. У результаті проведення слідчих дій хабародавця затримали під час передачі вказаних грошових коштів у порядку статті двісті вісім К П К України. Чоловіку повідомлено про підозру за вчинення ним кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. сімнадцятого березня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченко відбулася театральна вистава «Як козаки ворога подолали» за участі зразкового дитячого музичного театру «Мініатюр Чародії» Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Талант, майстерність юних акторів та захоплюючий сюжет вразили усіх глядачів. Подробиці дивіться далі у сюжеті. сімнадцятого березня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченко відбулася театральна вистава «Як козаки ворога подолали» за участі зразкового дитячого музичного театру «Мініатюр Чародії» Ізмаїльської школи мистецтв імені Малаховського, режисер Маргарита Бікбулатова.
Ворогів землі рідної! Нехай рука буде твердою! Щоб знищувати ворогів! Нехай зброя буде твердою! Щоб знищувати ворогів!
Казка для дітей та дорослих «Як козаки ворога подолали» розповідає історію про силу та віру у перемогу світла над темрявою. Ця вистава про єдність людей та любов до рідної землі. Спектакль розкриває автентичність українського народу, традиції, звичаї та народні повір'я. У виставі взяли участь двадцять шість акторів театру.
Я на цей театр вже ходжу п'ять-шість років. І цей спектакль, він був дуже особливим, тому що він підтримує наших воїнів.
Серед героїв вистави українські козаки, магічні істоти, мавки, лісові феї, мольфарки та інші.
В цьому спектаклі я грала роль дівчини. Наша вистава – це алегорична казка про події нашого сьогодення. Ми дуже глибоко відчули образи, які ми сьогодні грали на сцені. Ми пропустили їх через душу.
Дитячий музичний театр «Мініатюр Чародії» розпочав свою активну діяльність у дві тисячі другому році, коли у школі мистецтв відкрилось театральне відділення. У цей час зародились оригінальні гумористичні мініатюри режисера Маргарити Бікбулатової. За останні роки театр отримав два гран-прі та три премії. Юні актори театру є лауреатами обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Своєю творчістю вони дарують глядачам радість, тепло і гарний настрій.
Мені дуже подобається наша вистава. Вважаю, в ній є дуже глибокий сенс.
Вона заснована на основі реальних подій, від цього стає ще сумніше, але ми не втрачаємо віру та оптимізм і цією виставою хотіли сказати, що зло неодмінно буде покаране як на сцені, так і в бою.
Вистава «Як козаки ворога подолали» спрямована на підняття бойового духу нашого народу у складні часи за допомогою світла щирих дитячих душ.
Нехай наші діти живуть у мирі, і у них буде щасливе майбутнє.
Театральна вистава є актуальною, адже вона показує, як наші пращури, могутні козаки, боролися з ворогом заради рідної землі. А зараз українські військові захищають усіх нас від російської навали.
Я дуже радий, що у нашої вистави щасливий фінал. Бажаю бадьорості та силу духу нашому народові. Вірю у перемогу!
Глядачі у залі мали можливість насолодитися талантом юних акторів, захоплюючим сюжетом, майстерною хореографією, музичним супроводом та чарівними декораціями. Учасники вистави своєю творчістю роблять свій внесок на культурному фронті задля наближення перемоги нашої країни. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять дев'ять гривень тридцять сім копійок. Євро купівля сорок дві гривні тридцять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять другого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний три п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.